У мене зараз в руці редстоун, і це означає одне, що сьогодні у нас редстоун майстерня. І в цьому відео будемо розглядати, як ви зрозуміли, таймери. Не буду сильно затягувати початок. Вас перша підписочка, лайк, коментарі і заходьте в Discord сервер і в TikTok. Всі посилання є в описі. І ми не буду сильно, як вже сказав, затягувати початок, почнемо зразу з першого. Самого простого таймера, який можна побудувати на самому початку. Це просто два повторювачі, які ми просто заживлюємо. Ми можемо поставити затримку до 6 тіків, більш ранніх версіях Майнкрафту було таке, що цей таймер при перезаходу в світ він скидає.
Але
І тільки якщо працює таймер, не натискайте на повторювач, тому що якщо ви натиснете, от перевірю, бачите, схема забагується, вам треба її перезапускати. Ладно, будемо йти далі. Далі в нас йде наступна редстоун схема, вона ось так от ззаді виглядає. Максимально проста, от можете подивитися. Вона, ну, суть не, вона складається з викидача, звичайно викидача, і в нас працює так. Коли item пропадає, пропав item, це бачить повторювач, на повторювач приходить ще один сигнал на викидування, або ви можете зробити по-іншому. Якщо вам не потрібно, щоб коли пропадав item, у вас викидувалось, ви можете прибрати цей і привести власний редстоун сигнал, наприклад, з якоїсь ферми у вас редстоун сигнал може йти, щоб туди впав моб. Впав моб, і у вас 5 хвилин, і у вас працював таймер, і, наприклад, у вас засвітилась лампочка, що вам потрібно вже йти на ферму мобів, щоб вбивати. Далі йдемо в наступний таймер. Він складається з 4 лійок. Іде як, наприклад, от так, ці переходи сюди. Як тільки весь редстоун переходить сюди, у нас далі редстоун переходить отако по кругу. І в нас виходить схема така: один редстоун компаратор і два редстоун повторювача. Якщо ми беремо на цей редстоун повторювач, на цей редстоун повторювач просто не буде сигналу, коли даний повторювач зайшло перший редстоун. Не буде достатньо редстоун сигналу, тому потрібна отака вимушена схема. Далі, як ви всі напевно знаєте, два спостерігача, якщо ми направимо них, в нас виходить редстоун сигнал. Але якщо вам потрібно з більшою інтенсивністю редстоун сигнал, наприклад, ми зараз заберемо, от вони синхронно двигаються, як тільки ми сюди ставимо, частота сигналу збільшується, і якщо вам потрібна така, і якщо вам такої частоти мало, ви можете зробити отак, і просто з'єднати редстоун сигнал в одне, і в нас вийде в два рази частіше, у нас буде редстоун сигнал по 20. І самий найкращий таймер, як для мене, також ви можете цей таймер поставити, комбінувати це логічно, використовувати на так само лійки, редстоун блок, який Липкі поршні двигають туди-сюди. І в нас виходить те, що в нас прийшов редстоун, заблокував цю лійку. Це лійки перекотило сюди. Далі ви можете вивести редстоун сигнал або з цієї, або з цієї. Це байдуже, як вам потрібно, так і вводите. І можна зробити, комбінувати, наприклад, під цей ви ще поставили, ще, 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 ще. І ви можете поставити до безкінечності. Тільки не забувайте, якщо ви так, щоб менше лагало, ви можете поставити один цікавий блок. Його ще називають компостер. Якщо ви ставите над двома лійками компостери, і вас почне менше лагати. Так, зараз це, звісно, що незамітно, але якщо у вас буде 5-50 тисяч лійок, стане замітно сильно. Ладно. Ось таке от коротеньке відео, але дуже корисне відео у нас вийшло по таймерах. В наступних серіях буде теж цікава інформація. А мене звати Koemon. Переходьте до Discord, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, які рекомендую я або ютубчик. До зустрічі в наступному відео.